Та не чудіть, хоч на заборі теж багато чого пишуть. Чого я должен гуглить, шукати щось? Ви ж написали, що щось є. Я того і кажу, ну скиньте, що є. Якщо ви не впевнені, чи там дійсно та гарантія є, чи немає, що то за виробник, ну напишіть хоч один приклад, я подивлюся і скажу вам точно, чи то якийсь ноунейм там, чи такий бренд, що ніхто там той гарантії не має, чи якась репліка, чи може дійсно є, ну, ви ж написали, що є і дешевше, то від вас і чекаю інформацію, що мені гуглить. Я знаю, що їх багато, але тут говориться саме про те, щоб там хоча б один сервіс в Україні був, там не обов'язково, так як у Forte 58 по всій Україні, що можна навіть і не відправляти, що великі шанси, що біля вас буде той сервісний центр, якщо вдруг що, навіть і накриється. Ну, а у багатьох там таких, що теж відомих, то в них по одному сервісу, там, то в Харкові, то в Києві. Ну, саме головне, що він є, що можна вирішити і в багатьох адекватних, воно і вирішується все швидко. Тому чекаю від вас хоч один варіант, і іменно ж по параметрах таких, не просто, бо шуруповерти є і від 500-700 гривень, а саме, щоб по технічних параметрах, по комплектації був щось плюс-мінус схожий, ну і дешевший, ви ж говорите.